Це, ну, п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів. Розумієш, це взагалі ні про що. Якщо я там посію кукурудзу, да, по цукровому буряку, то я можу зібрати сто, сто тридцять центнерів, навіть сто двадцять. Минулий рік сто двадцять п'ять центнерів сухому була е, по цукровому буряку, да, по бурячній площі. І так само я сію по бурячних площах, це силосну кукурудзу, да, от, е, зернову кукурудзу, е, ячмінь ярий сію по бурячній площі.
А чого соя по бурякам не виходить?
А соя по буряках, вона ж теж виносить стільки вологи. Ну, буряк стільки виносить і стільки соя, вони практично на одному рівні виносять.
А, ну,
А після Да, по бурякові, по бурякові ж вологи ж немає запасу, немає.
іменно проблема вологи.
Він висосав все повністю. Ти посіявши сою, і вона остальне все забрала, їй не вистачає вологи. Соя практично на рівні з буряком виносить вологу з одного гектара.
Ну, транспіраційний коефіцієнт, виходить, одинаковий, да?
Да, да. Да.
Там десь під шістсот, то саме, ну, як і кукуруза взагалі там е, двісті п'ятдесят, десь триста.
Да.
Вона економить дуже сильно, да.
Економить, да.
Вона, вона більш така, ну, сорго двісті п'ятдесят, саме десь е, під двісті, а кукуруза,
Сорго ми сіяли теж раніше, але ну, зараз ситуація так немає, немає збута сорго. Немає збута на сьогоднішній день.
ну,
До війни ми сіяли.